Так, ми вже зараз з вами перейшли до сторінки з нашою спільнотою, і, як я вже казав, це є така своєрідна а, наша внутрішня соціальна мережа. Тобто тут у нас є свій особистий профіль, тут у нас є сторінка з новинами, де ми можемо почитати якусь корисну для нас інформацію зі світу web три, дізнатися, знову ж таки, наші новини, наші якісь спеціальні пропозиції, прийняти участь у наших різноманітних опитуваннях. Ну і також ви, як наш студент, можете, відповідно, щось самостійно тут писати. Тобто, можливо, якісь у вас будуть думки, якими ви, ви хотіли поділитися, чи от у нас, наприклад, наші студенти а, вихваляються, що вони пройшли певний курс. Тобто ви також це можете робити, тобто якісь думки, побажання, пропозиції, зауваження, ваші, можливо, ідеї, е, також приймати участь в коментуванні постів, тобто все, в принципі, як і в будь-якій соціальній мережі. А також е, треба розуміти, що ця соціальна мережа, ми її можемо ділити на декілька груп. Тобто, якщо ви у нас придбали наш професійний курс, який проходить саме онлайн, то у вас отут трошки нижче буде відповідна група, де ви зможете вже спілкуватися саме з вашими одногрупниками та де будуть кидатися пости, новини стосовно вашого курсу. Тобто це може бути домашка, це може бути які, якась інша інформація з вашого курсу, яка вам потрібна під час проходження. Тобто це буде така ваша окрема група, окремий чат, де ви зможете спілкуватися та дізнаватися інформацію щодо свого курсу. А давайте зараз перейдемо до нашого профілю, подивимося, що можемо зробити тут. А, так виглядає наш профіль, ми його можемо редагувати, тобто змінити, натискаючи ось на відповідну кнопочку, ми можемо тут щось редагувати, що нам потрібно. А, там, змінити фотку, змінити ім'я і так далі. Також в нас тут відображаються курси, які ми придбали. І також тут є е, свої винагороди від самої платформи. Тобто на, наразі в мене тут є лише одна винагорода, а це винагорода мені далася за те, що я зареєструвався на цьому сайті. А всього їх тут п'ять. Друга винагорода, якщо не помиляюсь, дається за проходження курсу. І е, ще одна винагорода дається, якщо ви є активним учасником нашої спільноти, тобто залишаєте пости, коментарі і так далі. А також ми можемо тут обирати, на кого ми хочемо підписатися, можемо самі на когось підписуватися, щоб на нас підписувались і так далі. А давайте тепер зараз перейдемо до нашої пошти.